У ніч на двадцять сьоме лютого М В С України втратило двох рятувальників – двадцятиоднорічного Владислава Дворака та тридцятиоднорічного Сергія Севрука. Про це на своїй сторінці Facebook повідомив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. Він зазначив, що разом з колегами рятувальники цієї ночі ліквідовували наслідки атаки російських безпілотників у Хмельницькій області. А потім ворог завдав повторного обстрілу, умисно по наших героях без зброї. Двоє загинули, ще троє рятувальників отримали поранення. Зараз лікарі надають їм усю необхідну допомогу, зазначив очільник М В С. Загалом з ночі до ранку двадцять сьомого лютого російські окупанти застосували по території України чотирнадцять безпілотників, одинадцять з них збили повітряні сили. Три удари було завдано по місту Хмельницький.